З димовими шашками, стрільбою по Верховній Раді, ланцюгами та палицями відзначали Покрову під стінами Верховної Ради пікетники. До парламенту своїх прибічників привела «Свобода». Вимагати від депутатів визнання УПА воюючою стороною. Водночас власних радикалів підтягли братчики Корчинського. Саме вони, за свідченнями репортерів, і почали лупцювати міліціонерів кийками та ланцюгами. Потім у хід пішли димові шашки та вибухові пакети. Розлючені мітингувальники спробували прорватись до Ради. Хтось навіть почав стріляти по вікнах. У штурханині зазнали поранень і пікетувальники, і правоохоронці. Міліція затримала тридцять сім молодиків, їм закидають хуліганство.
Під бій барабанів та гасла з Майдану рушає кілька тисяч учасників маршу за визнання героями воїнів УПА. Під час ходи дізнаються, президент Порошенко своїм указом переніс День захисника вітчизни з двадцять третього лютого на чотирнадцяте жовтня. І тепер його святкуватимуть у День українського козацтва на Покрову.
Це історично справедливо, бо двадцять третє лютого – це не наше свято, це свято не нашої армії, і воно зроблено дуже-дуже натягнуто.
Після такої новини марширувальники впевнені, наступну вимогу визнати УПА воюючою стороною у Другій світовій війні депутати приймуть з першої спроби.
Беремося і ще раз голосуємо. Вводимо в порядок денний. Олександр Валентинович, кличте людей в залу.
Ми повинні просто вшанувати людей. Дуже небагато ветеранів УПА лишилися у живих.
Турчинов ставив цю пропозицію на голосування вісім разів, проте жодного разу закон про УПА не набрав необхідної підтримки.
За двісті шістнадцять рішення прийнято.
В цей час до Верховної Ради наближається ще одна хода з вимогою звільнити тих, кого вони вважають політичними в'язнями, під прапорами ОУН, Правого сектору та Братства. Щойно молодики порівнялися з Верховною Радою, із колони у бік парламенту летять димові шашки просто у скупчення правоохоронців. Ще п'ять хвилин і новоприбульці змішуються із натовпом. Навкруги починають безперервно розриватися вибухові пакети. Проти правоохоронців ідуть у хід кийки, каміння та залізні ланцюги. Гупання вибухових пакетів не припиняється майже годину. Перші поранені з'являються відразу. Зламана нога, розбиті обличчя. Фотокореспонденту Reuters розсікли голову.
Все нормально, все нормально.
Поруч горить прапор партії регіонів.
Вікна Верховної Ради трощать з рогатки болтами та закидають бруківкою. Міліціонерів штрикають вудлищами від прапорів
Я хочу, щоб він став тут спереді.
і погрожують забризкати газом.
Вот будет махать дубинкой, я его газом залью, чтобы знал, как махать.
Хлопці в балаклавах самі називають себе провокаторами.
Я не скриваю, я провокатор.
Тим часом Тягнибок, що виходить з Ради, відповідальність з себе не знімає.
Я беру на себе відповідальність за те, що робить «Свобода».
Пройшовши крізь натовп і побачивши провокаторів, свою думку змінює. Це ваші хлопці зараз влаштували?
Ні.
А хто це? Хто це влаштував?
Не знаю, треба розібратися.
Заворушення тривають годину. Найпершими йдуть найактивніше. Встигають лише спуститися по Грушевського до стадіону «Динамо». Після сутички затримали тридцять шість учасників заворушень. Наталя Нагорна, Григорій Жигало, Валерія Ковалінська, Ірина Павленок, Ганна Бока, Віталій Афанасієнко, Марія Васильєва. Спецкор два плюс два.